Підопічні Ігоря Костюка готуються до матчу юнацької ліги УЄФА. Юні динамівці прибули у польське місто Стальова Воля, де відбудеться перший матч третього раунду шляху чемпіонів зі шотландським «Хіберніаном». Кияни на попередньому етапі змагань за сумою двох матчів з рахунком 3-1 здолали шведський колектив «Бромапойкарна».
Іван Андрейко по лівому фланзі. Іваськів стріляє! 2-0! 2-0! Назар Іваськів, заміна працює! Одна єдина заміна Ігоря Костюка!
Шотландці ж натомість обіграли 4-1 за дві гри косоварський 2 Коріку. Тож ці команди проведуть між собою два поєдинки на цьому етапі турніру.
Стальова Воля вітає нас морозяною погодою, -1 на дворі, і через це команда змушена готуватися не на природньому покритті, а ось на газоні зі штучним покриттям, саме через погодні умови, через сніг, бачимо, тут його дуже багато. Готуємося до матчу юнацької ліги УЄФА. Попереду поєдинок проти шотландського Хіберніана. Всі фактично готові, і навіть повернувся, який був раніше дискваліфікований, Богдан Редушко, тож дочекаємося поєдинку.
Холодно, неприємно і навіть ризиковано. Через погодні умови гравці змушені були займатися на газоні зі штучним покриттям, хоча матч відбудеться в будь-якому випадку на натуральному полі. Але є й приємна новина. Після того, як у першому матчі попереднього раунду з Бромапойкарною вінгер Богдан Редушко отримав вилучення за відмашку і пропустив матч відповідь, повертається у стрій. При тому, що 18-річний вінгер спершу отримав трьохматчеву дискваліфікацію, але клуб подав апеляцію і відповідні органи задовільнили клопотання киян та змінили покарання на один поєдинок плюс один умовно. Отже, футболіст зможе зіграти в середу.
Настрій хороший, готові до гри. Команда готова, я думаю. Потренувались, трошки погодні умови не ті, холодно дуже, але нічого. Нам це, думаю, не заважить і ми будемо грати, як завжди. Ну, бажання ще більше, ніж в тому році, тому що після дискваліфікації повинен робити результат, ну, старатися як мінімум. Та що в збірній, ну, робив свою роботу, добре, що забив і прийшли далі.
Проте у цій грі точно допомогти не зможе захисник Назар Іваськів, якому добряче заїхали у коліно на старті зустрічі чемпіонату із ковалівським «Колосом». Тож гравець залишився у Києві, де пройде обстеження і почне відновлення. Всі інші в повній готовності чекають стартового свистка важливого поєдинку на Євроарені.
По цьому супернику, наскільки він неприємний, що скажеш по ньому?
Хороша команда, фізично сильна, стараються грати. Ну, подивилися їхню тактику. І сьогодні ще подивимося і будемо аналізувати. Розраховуємо тільки ж на перемогу. Постараємося перемогти, тому що психологічно це полегшення, щоб їхати туди, в Шотландію. То будемо грати тільки на перемогу.
Тож усіх просимо долучитися до перегляду поєдинку на телеканалі «Динамо ТБ». Крім цього, ми будемо висвітлювати подію в наших соціальних мережах. Середа, 26 листопада, 14:00 за київським часом. «Динамо» Хіберніан у третьому раунді шляху чемпіонів юнацької ліги УЄФА. Команді потрібна ваша підтримка. Хто живе неподалік Стальової Волі і може прийти на стадіон, запрошуємо. Вхід на трибуну безкоштовний. Нам потрібна ваша віра у команду.